Конро Трейдер – це був найбільший е, залізничний паром, е, який здатний був перевозити залізницю через Керченську поромну переправу. Е, їх було загалом три: Конро Трейдер, найбільший, Авангард і Славянін. Славянін е, влучили, за повідомленням наших військово-морських сил, наприкінці, десь приблизно місяць тому, наприкінці липня, в двадцятих числах липня. Авангард отримав своє влучання попередньо атакамсами наприкінці травня. Вони зараз начебто на ремонті, що Авангард, що Слав'янин, хоча військово-морські сили, їхній речник Дмитро Плетенчук зазначав, що ну там дуже складно буде їх відновити, але вони зараз не в роботі. Вчорашній удар по Конро Трейдер повністю затопив. Зараз ми це супутникові знімки можемо бачити, ну, що це просто корито, бляшанка, яка пішла на дно. І, відповідно, три пароми, великі пароми, які були здатні забезпечувати велике залізничне перевезення, всі три, які були у, в окупантів в Керченській протоці, вочевидь, зараз не робочі. Що таке Керченська поромна переправа в контексті залізниці? За словами того ж таки Плетенчука, це сімдесят п'ять відсотків перевезень окупантів, які вони здійснюють залізницею. Чому сімдесят п'ять, запитаєте ви, адже є залізничний міст через Кримський або Керченський міст. Чому на нього лише припадає двадцять п'ять відсотків? Тому що після тих ударів, які були завдані ще рік тому Службою безпеки України, Керченський міст окупанти боялися навантажувати і, відповідно, транспортувати через нього важкі цілі склади вагонів. Адже, ну, вони боялися ризикувати, щоб він повністю не завалився. Якщо зараз ми розуміємо, що три чверті цих залізничних перевезень виключено, то, вочевидь, в окупантів буде серйозна прогалина по постачаннях Криму і по забезпеченню їх, або буде ризик з метою навантаження Керченського мосту. Простежується чітке е, вистежування ворожої логістики в Криму. Я нагадаю, що логістику раніше також здійснювали великі десантні кораблі, половина з яких фактично що була потоплена морськими нашими дронами і ракетами. Інша половина, ті, що залишилися, втекли в порт Новоросійська, заховалися в бухтах Новоросійська. Зараз перевезень до Криму вони не е, проводять. Можуть бути ще транспортні літаки теоретично, ну але, е, знаєте, я, я би хотів подивитися, як вони умовно якийсь зенітно-ракетний комплекс типу С триста, С чотириста запхають в літак. Звісно, в росіян логістика в Криму і на лівобережжі Херсонщини ускладнюється, тому що лівобережжя Херсонщини насамперед залежить саме від Кримського півострова. Тобто в цих двох точках серйозні виклики по логістики у, по логістиці у росіян виникають. І це, до речі, ще один такий цікавий емоційний коментар для українців, тому що, ну, знаєте, ми якось стали сприймати за належне удар по Криму, дрони в тил, горючі нафтобази, Аеродроми окупантів. Це той асиметричний момент війни, якого ми геть не мали на початку війни. За два з половиною роки Україна зробила цей квантовий стрибок, і зараз, коли летять дрони, це сприймається за належне, натомість підіймаються інші проблеми, інші там речі, які е, спонукають нас до внутрішньоукраїнських, назвімо це так, чварів. Але це саме те, за чим ми постійно казали, нам це потрібно, нам потрібні ці спроможності бити по росіянах в тилу, нам потрібно знищувати їхні тили, їхні аеродроми. І що ми маємо? Міг тридцять один К, скажіть мені, після удару по аеродрому по Саваслейці, літають, роблять нам тривоги? Не роблять. Е, чи знизилася ефективність і навіть активність російської тактичної авіації після удару по аеродрому Волгограда буквально двадцять другого серпня? Знизилася, тому що там уразили Су тридцять чотири носії керованого авіаційного озброєння. Відповідно, це ті дії, які, ну, вони проробляються нашими силами оборони. Неможливо цього монстра, цього слона, знаєте, за один удар зламати. Його потрібно різати на шматочки і споживати цю холодну страву у вигляді помсти. Вони зараз потопили купу до, до тридцяти, здається, барж навколо Керченського мосту, будуючи якийсь додатковий пірс, тобто роблять все можливе для того, щоб захиститися від sea baby, від морських наших дронів або Магур. Е, з одного боку, з моря, з повітря, я розумію, що цей Керченський міст дуже добре прикритий засобом протиповітряної оборони, тому туди ні ракети, ні дрони не долітають. Але будьмо відверті, що міст – це, це, це дуже серйозна конструкція. Навіть коли ми зараз бачимо мости в, через річку Сейм у Курській області, коли по них прямо відпрацьовує наша авіація, ці мости не складаються ось так, і знаєте, картковий будинок навіть від прильоту важких авіаційних бомб. Тому така потужна конструкція Кримський міст, вочевидь, вона має зазнавати ураження ну, чимось, чимось більшим, чимось значнішим. Можливо, це буде наша авіація, яка зможе в перспективі туди долітати, завдаючи таких самих ударів, як зараз через Сейм, я не знаю. Реально включається черговий такий, знаєте, критичний погляд на все це. А що вони нам ще страшнішого можуть зробити? Ну, запустити по нас сто шахедів, запустити сто калібрів, яких, вочевидь, там чи кинжалів вони не мають стільки можливості запускати. Ну, тут я не, я не розумію, що вони ще страшніше, окрім того, що вони вже зробили за ці десять років війни, можуть зробити. Тобто це все та сама емоційна гойдалка, це все та сама гра на струнах нашої бандури для того, щоб ми почали переживати і думати.